Ціни на продукти харчування вже цього року зростуть майже на чверть.
На сьогодні є прогноз загальної інфляції, який вказаний в державному бюджеті. На дві тисячі дев'ятнадцятий рік це сім з половиною відсотків.
Заважають жити, мешканці Кресу жаліються на гучне кафе.
Оно мешает нашим жильцам нормально жить, спать и, и так далее.
Кутя на стіл. Як швидко та смачно приготувати святкову різдвяну страву.
Гарно зварена пшениця, втертий мак, порізані горіхи і пахнючий мед.
Подробиці рівно о дев'ятій. Вітаю, в ефірі новини на Першому міському. В студії працює Владислав Новіков. Про найголовніші події розповімо просто зараз. Оприлюднили перші результати. Рейтинг чинного президента Петра Порошенка найбільше зріс серед усіх ймовірних кандидатів на виборах дві тисячі дев'ятнадцять. За останні чотири місяці з менш ніж восьми відсотків цифра підвищилася до чотирнадцяти. Такі дані оприлюднив фонд «Демократичні ініціативи» разом з центром Разумкова. За останніми соціологічними опитуваннями Юлію Тимошенко підтримують понад шістдесят відсотків українців. Петра Порошенка майже чотирнадцять відсотків. За ним йде шоумен Володимир Зеленський, далі Юрій Бойко. Їх підтримують майже вісім відсотків опитуваних. Також пліч-опліч йдуть Олег Ляшко та Анатолій Гриценко. Тож зі зростанням рейтингу у Петра Порошенка, за прогнозами у другому турі, боротьба точитиметься між нинішнім президентом та Юлією Тимошенко. Відзначу, виборча кампанія стартувала тридцять першого грудня, голосування має пройти тридцять першого березня. Ціни на продукти харчування вже цього року зростуть майже на чверть. Про це зазначають економісти. На їхню думку, практика дві тисячі вісімнадцятого року показує, що зазвичай вартість продуктів харчування зростає вище рівня інфляції, який закладений у держбюджеті. За словами економіста Андрія Новака, за минулий рік харчі подорожчали в середньому на двадцять відсотків, в той час як рівень інфляції склав сім відсотків. Цей показник у дві тисячі дев'ятнадцятому буде на піввідсотка вище, тож українців очікує збільшення вартості продуктів харчування.
На сьогодні є прогноз загальної інфляції, який вказаний в державному бюджеті. На дві тисячі дев'ятнадцятий рік це сім з половиною відсотків, але практика останніх років показує, що в реальному житті реальне зростання цін є набагато вищим. Фактично у кожного громадянина своя інфляція, тому що свій набір тих товарів і послуг, яким людина користується.
Долари на пошті. З сьомого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого набере чинності новий закон про валюту. Документ передбачає, що українці зможуть без ліцензії відкривати рахунки в іноземних банках. До того ж, купити валюту можна буде не тільки в обміннику або банку, а й в поштовому відділенні. В окремих випадках Національний банк пропонує дозволити виплачувати зарплату іноземною валютою. Наприклад, отримати зарплатню в доларах офіційно зможуть моряки, дипломати та консули. Зміни, зміни торкнуться і валютних переведень. Наразі без документів українці мають право перевести валютну, валюту на суму еквівалентну п'ятнадцяти тисячам гривень. З лютого дві тисячі дев'ятнадцятого норму збільшать до ста п'ятдесяти тисяч, а в майбутньому зовсім скасують.
Функционирование вот этих валютных рек, наверное, требует от государства смены политики и большей либерализации. Если мы хотим, чтобы эти деньги, которые зарабатывают украинцы тяжело за границами нашей страны, чтобы они не просто лежали где-то под матрацами или э, кормили теневую экономику, а чтобы они работали э, на государство, работали, были инструментом развития национальной экономики.
Голосна музика, крики та постійний запах смаженого. Мешканці Кресу жаліються на гучне кафе. З літа минулого року люди намагались боротися з гомінливими сусідами. Раніше можна було ще якось домовитись з власниками, а, аби спати вночі спокійно. Але останнім часом ніхто нічого зробити не може. На чиєму боці правда, дізнавався Михайло Гаркавий.
Двадцать девятое декабря.
Саме так щодня закінчуються вечори та починаються ночі у мешканців цього будинку. На першому поверсі тут гучне кафе. Музика лунає навіть опівночі, а дим смаженого м'яса стоїть у квартирах. Люди майже півроку намагаються домовитися з власниками закладу та уладнати конфлікт. Але, як кажуть люди, усе марно.
Проблема у нас э, между жильцами и кафе, которое находится на первом этаже нашего дома. Э, Оно мешает нашим жильцам нормально жить, спать и, и так далее. То есть приносит неудобства. Э, Жильцы неоднократно обращались э, к нам как к руководству с просьбой помочь. Мы пытаемся решить эту проблему, но пока безрезультатно, к сожалению.
Жодних вивісок та банерів щодо графіку роботи не знайшли. Аби поспілкуватися з власниками закладу, йдемо всередину, але там нікого. А є адміністратор закладу?
Нет, я ничего, пока нету, да.
А з якої години працюєте?
Вже працюєте, да?
Ну, с одиннадцати, с одиннадцати. А вчера был банкет поздно очень, поэтому.
А до якої години був банкет?
Ну, я ухожу раньше, я помыла посуду, например, и ушла.
Куток споживача усередині приміщення відсутній. Щоб дізнатись, чому люди мають терпіти свавілля, телефонуємо керівнику закладу пані Тетяні, але замість відповіді – погрози. М'ясо на вулиці.
Я ничего не скажу, я не буду с вами общаться. И если вы дадите мое хоть одно слово в эфир, у вас будут большие проблемы.
Угу.
Я с вами не общаюсь.
Юрист каже, якщо музика голосно лунає після допустимих годин, то це вже правопорушення. У такому випадку треба скаржитись в поліцію.
Стосовно режиму роботи, відповідно до положення про забезпечення тиші у місті Кривому Розі, з восьмої ранку до десятої години вечора у нас дозволяється допустимий рівень шуму у спальних районах. Якщо виходить за межі цього часу, то це вже кваліфікується як правопорушення адміністративне.
Мешканці вже звернулися до поліції, скарги передані у Покровське відділення.
По даному адресу постійно викликають наряд патрульної поліції, патрульні приїжджають на місце, відбирають заяву пояснення від громадян, які постійно жалуються на те, що дуже гучно грає музика, жарять шашлики і тому подібне. Дані заяви передані до Покровського відділення поліції. Подальшими діями буде займатися слідчі Покровського відділення поліції.
Тим часом люди обіцяють поскаржитися до Держспоживслужби, адже санітарних норм, за словами містян, у закладі не дотримуються. Михайло Гаркавий, Роман Кравченко, Перший міський.
Безпечне Різдво. З п'ятого по восьме січня порядок у Кривому Розі посилено охоронятимуть. Це робитимуть співробітники Нацполіції, патрульні та Нацгвардія. Загалом більше двохсот правоохоронців. В різдвяні свята у більш ніж вісімдесяти церквах проходитиме служба. Очікується, що різдвяні богослужіння зберуть понад декілька тисяч містян.
На період різдвяних свят на території міста до охорони публічного порядку та безпеки під час проведення масових заходів, а також до охорони місць культових та церковних споруд буде залучено близько двохсот співробітників поліції, також тридцять військовослужбовців Національної гвардії та десять працівників муніципальної гвардії.
Засніжені міста чи відпочинок на теплому морському узбережжі. Криворіжці все частіше проводять різдвяні та новорічні свята далеко від рідних місць. Хтось їде за кордон, а хтось приєднується до стрімко зростаючої армії поцінювачів внутрішнього туризму. Для туристичних агенцій це один з найгарячіших періодів в році. Де містяни збираються зустріти свята, дивіться в матеріалі Олександра Фефілатьєва.
Сонячний Єгипет та засніжені казкові країни Західної Європи. Такими є традиційні напрямки криворіжців цьогоріч, які вирішили зустріти різдвяні та новорічні канікули за межами України. Якщо до країни пірамід летять за спекотним сонцем та теплим морем, то до Старого світу їдуть перш за все за святковими емоціями та відчуттям багатовікових традицій. Тим більше, що завдяки безвізовому режиму вартість подорожей дещо знизилась.
Там центральные улицы э, украшены э, километровыми гирляндами, там очень красиво, там, там на каждом шагу елки, э, там очень много проходит ярмарок, в каждом районе ярмарки с глинтвейнами вкусными, э, с мясом, которое жарится на огне. Там очень много людей. Когда проходит ярмарка, э, вокруг, вокруг какое-то вот шоу происходит. Всегда у нас такого нет, а в Европе это очень, очень интересно.
Із нових напрямків туроператори відзначають жвавий інтерес криворіжців до таких країн, як Мексика, Об'єднані Арабські Емірати, острів Занзибар, Шрі-Ланка, Таїланд. Проте через географічну віддаленість та дорожнечу перельотів доступні ці напрямки не для всіх. Інша справа – внутрішній туризм. Тут вектор подорожей традиційно має західний напрямок. Карпати – зимова мекка для українського туриста.
Самым востребованным направлением на данный момент являются поездки в Карпаты. Это Ворохта или Трускавец. Ворохта – это лыжный отдых, или Трускавец – это экскурсионный, также лыжный отдых и плюс лечебный.
Місто Лева на різдвяні та новорічні свята гостинно приймає тисячі мандрівників зі всіх куточків України. Вабить Львів своєю розвинутою туристичною інфраструктурою, чисельними кав'ярнями, тематичними закладами, готелями та хостелами на будь-який бюджет. Крім того, все частіше відвідини Львову є стартовою точкою для європейського вояжу, адже до кордону із сусідньою Польщею тут всього сімдесят кілометрів. Олександр Фефілатів, Олег Нікітін, Перший міський.
Співати за розкладом щедрівки та колядки – невід'ємний обряд зимових свят. Та часто люди плутають, коли які пісні співати. До того ж, всі вони несуть різні посили. Щедрівки бажають достатку, а колядки прославляють Христа. Намагалась не заплутатись у святкових співах і Галина Ганзенко.
Колядують на Різдво, а щедрують на Новий рік. Чи навпаки? Колядувати можна одному, а щедрувати тільки з друзями. Чи навпаки? Аби не наплутати, зараз будемо дізнаватись. Старий Новий рік ще називають Щедрий вечір. У ці дні прийнято переодягатись у фольклорні персонажі. Але сучасні щедрувальники цього вже не роблять і не дотримують правила, що щедрувати мають лише дівчата. Зараз головне співати саме щедрівки, адже в цих піснях господарю бажають саме щедрого Нового року на все, що є у господарстві.
На Старий Новий рік діти колядують, щедрують. Саме я дуже люблю це робити. Ще змалку мене привчали саме до таких українських традицій.
Я люблю це свято.
А колядки співають на Різдво. В колядках прославляють народження Христа, тому їх і виконують саме шостого та сьомого січня. Для колядування необхідно щонайменше три людини. І тут можуть брати участь усі – і хлопці, і дівчата.
Народження Ісуса Христа – це один із найсвітліших днів в житті всього християнства. І за традицією ходити, посівати, розсипати житом, пшеницею, просо, кидати по хаті. От, можна із дрібними монетками, щоб було багатство і щастя в домі господаря. Ну і обов'язково колядувати.
Виконувати колядки та щедрівки у свята – давня українська традиція. І ця традиція все більше поширюється і у Європі. Тому треба робити все правильно, адже з нас беруть добрий приклад. Галина Ганзенко, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Куття на стіл, добробут в дім. Традиційна страва, без якої не повинен обходитись різдвяний стіл – це куття. Назва такого частування бере своє коріння ще з давньої Греції. Як і в греків, так і в Україні страва спочатку була пов'язана з традиційним поклонінням покійним і подавалася на стіл напередодні всіх релігійних свят. Час минає, традиції залишаються. Тож, аби не зраджувати їм цього року, Ганна Штонда дізналася, як швидко та смачно приготувати святкову кутю.
Атрибут кожного святкового столу в новорічно-різдвяний цикл – це кутя. Ритуальна страва готується тричі – на святий вечір, перед Старим Новим роком і у переддень водохрещі. Тож, аби ваші святкування залишалися традиційними, пропонуємо вам простий рецепт приготування смачної куті. Отже, Дмитро, ми сьогодні з вами будемо готувати традиційну святкову кутю. А що для цього потрібно, аби страва дійсно вдалася, пропоную зараз розповісти вам.
Да, здравствуйте. Для традиционной рождественской кути нам обязательным образом понадобится пшеница, мак, изюм, орех грецкий. Также можно добавить туда курагу, палочку корицы, бадьян, ну и остальные специи, которые вам больше до души. Обязательным образом также нам понадобится мед и сахар.
За основу куті беруть різні крупи. Ми ж традиційно пропонуємо готувати з пшениці.
Желательно пшеницу замочить на сутки в холодной воде, после чего водичку надо слить и залить кипяточком. И вариться она должна после закипания тридцать пять-сорок минут. После чего мы ее отставляем, она запаривается у нас, и, собственно, сама пшеница у нас готова. Мы заранее заготовили уже пшеницу, она у нас готова, она у нас сутки замачивалась, после чего варилась сорок минут. Мы подготовились. Мы ее перелаживать будем сейчас в сотейничек, после чего будем добавлять все остальные ингредиенты постепенно.
Мы добавили. Также немаловажным образом нам стоит для начала сделать сам сироп, который придаст пикантную нотку, вкусную такую, с ароматами, дух Рождества, чтобы был.
Так, і з чого ж все-таки буде складатися цей сироп, що це за інгредієнти, аби він був таким надзвичайно смачним?
Так, для сиропа нам понадобится сахар. В данном случае у нас сегодня будет сахар тростниковый. Он очень мне нравится. Добавляем немножко сахара, примерно где-то одну столовую ложечку. Больше не надо. Затем, сейчас у нас сахар, водичка закипят. Растворим это все. Мы будем постепенно вводить остальные ингредиенты. Вот у нас начинается процесс уже, собственно. Так, мы берем где нашу палочку корицы. Вот именно самый главный момент, когда вот водичка закипит, чтобы она сразу запах давалась, этот аромат.
Корицю кладемо повною, так, не ламаємо паличку.
Да, конечно, да. Если нету целой корицы, можно положить специи, молотые корицы, неважно. Но самое лучшее это целая корица, она даст больше аромат, такой вот классно будет. Затем вот у нас уже процесс пошел. Мы сейчас добавим мед. У нас вкусно, хорошо все было.
Аби смак сиропу був насиченим, його необхідно кип'ятити на повільному вогні близько п'яти хвилин. Після чого у киплячий сироп додати заздалегідь вимиту та просушену курагу та дати можливість прокипіти на вогні ще декілька хвилин.
Пока у нас сироп готовится, в этот момент мы можем приготовить мак. Мак мы должны сейчас запарить. Запариваем мы мак минут на тридцать, заливая его окропом, горячей водичкой, и даем настояться.
Скільки він повинен настоюватися?
Минут двадцать пять-тридцать. Это ему хватит вполне. После чего мы будем вынуждены слить эту водичку лишнюю, полностью ее желательно даже отжать, можно через марлю. Так будет даже очень даже классно. Затем можно мак, даже не можно, а нужно будет его перетереть. Можно его перетереть в ступе, можно через блендер, можно через мясорубку. У кого какие возможности, можно так писать. Вот.
Ну він вже в нас готовий.
Да. Мы уже мак перетерли. Перетирали мы также с сахаром, чтобы он был сладенький и насыщенный.
Далі треба підготувати родзинки. Заливаємо їх кип'яченою водою, накриваємо кришкою та залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, аби вони розм'якли. Подрібнюємо грецькі горіхи та курагу, а кашу заливаємо сиропом, посипаємо дрібкою тертих мускатних горіхів, додаємо вже готовий мак з родзинками та ретельно перемішуємо всі інгредієнти. Вуаля, святкова кутя готова, а її презентація – справа вашої фантазії. Ми ж страву декорували тертим шоколадом та цукровою пудрою.
И завершаем мы нашу презентацию цельным орехом грецким. И все, наша рождественская кутья готова.
Гарно зварена пшениця, втертий мак, порізані горіхи і пахнючий мед. Будьте впевнені, ваша кутя обов'язково вдасться. Тож, аби приготувати кутю за нашим рецептом, вам знадобиться пшениця – один стакан, мак – дві столові ложки, мед – одна столова ложка, цукор – одна столова ложка, кориця – одна паличка, курага – сто грамів, родзинки – сто грамів, грецькі горіхи – п'ятдесят грамів. Пам'ятайте, правильно приготовлена кутя є символом вічного життя, багатства та благополуччя. Смачного! З Новим роком та Різдвом Христовим вас вітають Ганна Штонда, Микола Нечипуренко і увесь Перший міський.
Цікаво, святково та не банально. Щорічно на різдвяні свята стрімко зростає цікавість до кінострічок новорічної тематики. І якщо раніше прайм-тайм на Т Б-каналах займала перевірена часом радянська кінопродукція, то тепер під забороною демонстрації перебуває не менше півтисячі фільмів та серіалів радянського та російського виробництва. Проте весело провести вільний час біля екранів можна легко й без них. Про цікаві фільми зі святковим змістом розповість Олександр, Олександр Фефілатьєв.
Кожного року з'являються різноманітні хіт-паради новорічно-різдвяних фільмів, перегляд яких є обов'язковим, аби бути в ритмі свята. Ми зібрали власний топ п'ять небанальних стрічок. Їх перегляд вам обов'язково сподобається. Тож, поїхали! Перша частина «Міцного горішка». Відмінне почуття гумору, нестаріючі діалоги головних героїв, харизматичні актори, боротьба із злими, безжальними терористами. І все це відбувається напередодні світлого свята Різдва. Джон Маклейн у виконанні молодого та харизматичного Брюса Уілліса. Кінокритики справедливо вважають його чи не одним з найреалістичніших героїв бойовиків. Під час перегляду стрічки «Міцний горішок один» постійно співпереживаєш його боротьбі із злодіями. Сумувати не доведеться.
Канун Рождества в Лос-Анджелесе, Калифорния.
А папочка приедет к нам сегодня? Мы с Сантой попробуем что-нибудь придумать, ладно?
Нью-Йоркский коп Джон Маклейн наконец-то приехал к жене.
Я так скучала.
Но вместо радостной встречи ему придется спасать ее. А ну сесть!
Подарунок на Різдво. Досить незвично бачити залізного Арнольда Шварценеггера в ролі поганого татуся. Але і таке буває. Історія, зображена у фільмі «Подарунок на Різдво», заряджає позитивом. Хоча б тим, що показує, як Арні в шаленій метушні намагається придбати синові дійсно найкращий презент. До того ж, у фільмі ідеальний музичний супровід та дійсно святкова атмосфера.
Ты же купил куклу?
Обещаю. Ждал до последней минуты. Открыто. Быстрее, быстрее! Уйди, убирайся! Турбомен. Продано.
Гаррі Поттер. Не варто дивуватись, адже створена у стрічці атмосфера є однією з найріздвяніших за своєю суттю. Це той самий випадок, коли основою фільму є магія, що створює дійсно казковий настрій та нагадує, що потрібно вірити в дива. Поганий Санта. Ця стрічка точно не для молодшої глядацької аудиторії, але багатьом дорослим гумор фільму точно сподобається. Цинічний, байдужий алкоголік, який просто ненавидить дітей, проте змушений працювати Сантою. Чорного гумору та перцю тут вдосталь.
Что тебе нужно? Что ты делаешь?
Если говорить о праздничном духе Рождества,
Смотри, кто здесь? Санта.
У меня перерыв обеденный, ясно?
то у Вилли его никогда не было.
Она не настоящая?
Была настоящая, но я заболел, и все волосы выпали.
А как ты заболел?
Полюбил женщину, которая меня заразила.
Миссис Санту?
Нет, ее сестру.
О, нет. Но он найдет его.
Літаком, поїздом, автомобілем. Відмінна комедія. І нехай пригоди стрічки відбуваються напередодні Дня подяки, історія, що трапилась із героями, легко могла трапитись і на Новий рік. Це одна з найяскравіших стрічок, де головну роль зіграв талановитий комік Стів Мартін.
В дороге в праздничный сезон кому-то достается нервотрепка, кому-то задержки рейсов, а кому-то Дейл Гриффин.
Такси!
Американские аксессуары и директор по продажам шторных петелек. Нилу Пейджу досталось все сразу. Я ехал домой, чтобы провести праздники с родными. А теперь я в мотеле в одной постели с незнакомцем.
Звичайно, що подібні хіт-паради кожен може легко скласти за своїми кіновподобаннями. Головне, аби перегляд обраних стрічок дійсно подарував вам та вашим близьким справжню естетичну насолоду. Гарного кіновідпочинку бажаю вам Олександр Фефілатів, Віктор Зубченко та вся команда Першого міського.
На цьому ставимо крапку. У студії працював Владислав Новіков. До зустрічі на Першому міському.